Вітаю. Зеленський скоро має зустрітися з Макроном. Є вже певна інформація про тенденції, що будуть обговорювати, до чого можуть домовитись. Друге, Зеленський сказав, що ніхто не буде вести переговори з Путіним від імені України. Орбан вірвався в чат в Інстаграмі і почав казати, що різдвяне перемир'я вже готове, треба тільки погодження України. Наскільки реалістична ця історія і чому Орбан починає ловити хайп на українському питанні вже аж настільки брутально, що це вже аж непристойно. Наші партнери Німеччина, Британія, Франція стурбовані розвитком ядерної програми Ірану. Я вам говорив, що в деяких країнах задумались, а чи не зайти всередину Ірану, розділити його, повіддавати всім по шматочку і знищити загрозу. Непоганий план, єдине, що він конкурує з нашим планом, і як мінімум він Трампу може виглядати симпатичніше. Що нам треба запропонувати взамін, щоб ми теж виглядали не менш цікаво в команді Трампа? Ну і Верховна Рада сьогодні прийняла кілька діджитальних законів, і реєстр військовослужбовців, і електронно-пенсійне. Давайте все це проговоримо. Виявляється, Рада не тільки провела голосування по Бойко, за що їм стид і позор путінського агента взяти і не звільнити посади. Мова ще навіть не йшла про посадку. Я вам перед цим там записав відео, хто хоче глянути, не буду другий раз заводитись. Але давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на 152-гу бригаду, Курахівський напрямок. Це важливо. Хлопці знищують окупантів в прямому значенні, і це вони вміють класно робити. Але їх треба трошки прикрити, реби, ну і допомогти в атаках дронів треба купити мавіки. Тому, будь ласка, 100, 200, 500 гривень. Ми перевалили вже за половину, далі рухаємося швидше. Тому не стримуйте себе, поїхали. Зеленський все в тому ж інтерв'ю, воно зараз розходиться далі по світу, Ле Парізьєн, сказав, що не дозволить жодній країні вести перемовини від імені України. Зрозуміло, що мався на увазі товстий лідер Угорщини. Угорщину ми любимо, Орбана ні. Зеленський сказав, я наполягаю, що жоден лідер у світі не має права вести переговори з Путіним від імені України. Ми ніколи і нікому не делегували цей мандат. Ми жертви. Було б несправедливо, якби кожен почав говорити, як має жити країна. Французи у Франції, італійці в Італії, американці в США знають, чого вони хочуть для себе, так само і українці. Президент окреслив важливість створення мирного плану, який забезпечить справедливі умови для будь-якого діалогу з російською стороною. Наголосив, що досягти миру можливо лише тоді, коли Україна буде достатньо сильною і матиме гарантії підтримки з боку міжнародних партнерів. Справа не в людині, яка перед вами. Важливо те, в якому стані ви перебуваєте під час переговорів. Я не думаю, що ми в слабкій позиції, але й не сильні. Ми в НАТО, ми не знаємо, чи буде Ми частину Європейського Союзу, так, в майбутньому, але коли сісти за стіл переговорів з Путіним за таких умов означало б дати йому право вирішувати все в нашій частині світу. Спочатку нам потрібно створити модель, план дій або мирний план, називайте це як завгодно. Моделей, до речі, у нас ще не було. Потім ми можемо представити його Путіну або ширше росіянам, сказав Зеленський. Президент підкреслив, що Україна не відмовиться від курсу на членство в ЄС та НАТО. За його словами, громадяни добре розуміють усі ризики та виклики цього вибору. Але саме членство в НАТО – єдиний надійний інструмент гарантії безпеки в майбутньому. Хто може гарантувати, що Путін не повернеться в Україну? Яка країна прийде нам на допомогу своїми літаками і військами? Все, що ми маємо зараз, це двосторонні гарантії від наших партнерів щодо військової та фінансової підтримки. Але якщо Путін повернеться зі своїми мільйонами людей, ми будемо знову захищатись самотужки. Чи будемо дивитися, як гинуть наші жінки і діти? Це не питання вступу до НАТО, це питання забезпечення власної безпеки, наголосив Зеленський. Також Зеленський сказав заяву, знову ж таки, різні дні робить різні заяви, то, що ми не готові до переговорів, каже його команда. Зеленський зараз каже, що ми готові на дипломатичні перемовини, бо немає сил відвоювати ні Донбас, ні Луганськ, ні Крим. В той же час він говорить, що до перемовин не готові, тому що ми недостатньо сильні. Тобто десь шукає, нащупує, намагається знайти точку дотику для того, щоб зрозуміти, як далі рухатись. Орбан відповів Зеленському, каже, що пропозиція різдвяного перемир'я на столі. Єдине, що Орбану треба запитатись, коли Різдво починається, бо в нас в Україні його святкують, як і всій Європі, як у всьому західному світі. Святвечір буде 24-го, українці всі зустрінуться, будуть вітати один одного, допомагати військовим. А росіяни святкують за своїм календарем, який нам намагались нав'язати, і росіяни будуть робити це пізніше, тому коли Орбан бачить Різдво, теж давайте уточнимо. Тому що точно так же в орбанівських цих пропозиціях по-різному ми дивимося на заморозку і на мир. Але Орбан в Твіттері сказав, що не відповідатиме на провокації, коментуючи заяву Зеленського. Про це пише «Українська правда». Орбан відреагував на заяву, який розкритикував угорського прем'єра за спроби посередництва, наголосивши, що той не має важелів впливу на державу-агресора. Там Зеленський посміявся, що те, що я вам зранку казав, армії нема, нічого нема. Ну от. Орбан каже, ми не будемо реагувати на жодні провокації. На столі лежить пропозиція про припинення вогню. Приймайте її або відмовляйте, ваша відповідальність, написав Орбан. На що йому «Українська правда» красиво, тому що це було під їхнім постом, Запитали в Орбана, на що він поки що не відповів. Сказали наступне, просто щоб визначити, а хто вас назначав переговірником, пише «Українська правда», і що саме буде вашою відповідальністю в цих переговорах, і як ви відповідаєте за ці переговори. Ну, типу, зробите щось не так, чим ви відповідаєте? Далі кажуть, щодо святкування Різдва і, власне, Ceasefire, чи є вже розуміння, якою є ціна слова Путіна. Тому що Путін нам давав десятки різних перемир і потім сам же перший їх починав зривати. Ну, от, така перепалка сталася в інтернеті, Орбан поки що мовчить, ну, от, але намагається спекулювати і дьоргати за ниточки. Зеленський має зустрітися зараз з Макроном. Якщо сьогодні ще встигнемо, запишу вам ще сьогодні відео, але із того, що вже у нас є. Що важливо? Французький президент може пропустити важливу зустріч європейських лідерів щодо України, організовану генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, повідомляє європейська преса. Президент Франції Еммануель Макрон і Зеленський зустрінуться в Брюсселі на полях саміту Західні Балкани ЄС. Про це повідомляє французьке видання «Ле Монд» посиланням на прес-реліз Єлисейського палацу. Передбачається, що зустріч двох лідерів відбудеться ввечері. Ну от, за інформацією видання, Макрон може пропустити важливу зустріч європейських лідерів щодо України, організовану Рютте, через заплановану поїздку на Майоту, де ліквідовано наслідки недавньої стихії. От, ну, але з Зеленським все рівно зустрітись має. Зрозуміло, що якщо швидко разом переговорять, цього може вистачити і не треба йти на загальну зустріч. От, раніше повідомляли, що європейські лідери, генсек НАТО Зеленський обговорять можливі формати завершення війни та створення європейської миротворчої місії. Пообіцяють 100 тисяч солдат. Чи стримують слово і чи ці солдати будуть пряниками різдвяними просто стояти і красуватися, чи дійсно візьмуть зброю в руки і будуть допомагати воювати. Ну або навпаки, після підписання зайдуть як поліцейська місія, щоб гарантувати, що Росія не піде далі. Серед запрошених учасників канцлер Німеччини Шольц, Макрон, який може поїхати, президент Дуда, президент Європейської ради Антоніо Кошта та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн. Ну, чекаємо на результати, тільки вони з'являться, обов'язково вам їх Донесу, перенесу, прокоментую і, що найголовніше, проаналізую. Тим часом Британія, Німеччина і Франція, наші суперсоюзники, стурбовані, глибоко стурбовані розвитком ядерної програми в Ірані. Ви знаєте, що Ізраїль дуже сильно активізувався, бачить політичний момент розділити свого найбільшого ворога. Так само бачить такий момент і Туреччина. Знищений режим Путіна Асада в Сирії відкриває ворота до Ірану. Ну і можна зробити операцію, яка може призвести дійсно до змін в великому геополітичному масштабі. Британія і Німеччина заявили про зростаючу стурбованість ядерною програмою Ірану, яка скоро може дозволити Тегерану отримати свою ядерну зброю. Я вам ще весною казав, що за оцінками західних політиків до кінця року вони можуть мати свою ядерну бомбу. Про це заявили представники трьох країн при ООН перед тематичним засіданням Радбезу ООН. Країни зауважили, що за даними МАГАТЕ Іран лише збільшує виробництво високозбагаченого урану, не маючи переконливих пояснень, для яких цивільних цілей це потрібно. Нагадали, що за рік сплине термін дії резолюції Радбезу 2231, що підкріплювала ядерну угоду з Іраном і встановлює для нього зобов'язання. Генеральний директор МАГАТЕ неодноразово заявляв, що Іран – єдина неядерна держава, де збагачують уран до понад 60%. Іранські запаси високозбагаченого урану також досягли безпрецедентного рівня, і цьому немає переконливих пояснень цивільним цілям. Це дає Ірану спроможність швидко виготовити достатньо матеріалу для багатьох ядерних боєголовок, говорять в Лондоні, Берліні і Парижі. Іран повинен змінити курс, знизити ескалацію та обрати дипломатію. Ми завжди прагнемо дипломатії, ну і далі, далі глибока стурбованість. Якщо Штати не приймуть рішення, нічого не буде. Якщо Штати приймуть рішення, дійсно в Іран можуть війти війська спільної коаліції. Росію відтягнули Сирією, Росія зайнята Україною і не справляється. Росія намагається зараз займатися всім, але не Іраном. Іран дійсно зараз готує свою провокацію, Хезболи вони позбулися, ну от над чим вони жалкують, але зараз намагаються створити свою ядерну зброю, щоб атакувати Ізраїль. Ну, в цьому є їхнє переконання. Ізраїль грає дуже активно і намагається змістити цей план, вони хочуть вижити, це нормально, як ми. Ну от і намагаються знищити свого ворога. Я говорив зранку сьогодні, що треба пропонувати нашим партнерам цікаві плани.
Чи готовий світ для розподілу Ірану чи входження туди військ? Ні. Але Ізраїль каже, дивіться, як Китай злякається, якщо ви розкладете Іран. Дивіться, яка буде вигода на Близькому Сході, якщо ви розкладете Іран. Дивіться, які вам всім будуть бонуси, враховуючи, скільки там різних ресурсів. І багато хто починає про це задумуватись. Політична ідея зажила. Наша політична ідея «Make Russia Small Again». Про неї теж треба говорити, треба пропонувати конкретні проекти, треба робити їх цікавими новій адміністрації Трампа. Бо поки що все дуже навпаки. Росія пропонує розподіл нас. І тут треба розуміти, для чого всі наші ці аналітичні центри, стратегічні інститути, різні дослідження і все решта. Не просиджувати, а готувати реальні документи, які можуть лягти на стіл нашим партнерам. Ну і до Верховної Ради, яка дуже любить Бойка, але не Бойком єдиним. Верховна Рада підтримала створення єдиного реєстру військовослужбовців. 254 депутати проголосували за, буде єдина база, міститиме інформацію про військовослужбовців Збройних сил, Державної служби спеціального транспорту, буде спеціальний електронний ідентифікатор. Ну, одним словом, наші діджитал-спеціалісти з Мінцифри будуть робити цю історію і зроблять її, знову ж таки, крутою, як ні в кого в світі. І це насправді радує. Також зробили для пенсіонерів електронне посвідчення. Ну, а його теж можна за бажанням виготовити. Ну, одним словом, країна діджиталізується. Але щоб країна діджиталізувалася ще краще і мала від цього ще більші результати, треба, щоб країна перемогла, в тому числі завдяки інноваціям. Тому нам треба реби і дрони. 152 бригада, Курахівський напрямок. Друзі, 100, 200, 500 гривень покладіть, і це буде найкраща інвестиція в нашу країну. Далі будуть інші. А зараз треба країну рятувати. Тому зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал. Ну і напишіть, які у вас очікування від зустрічі Зеленського з лідерами Європи, натівських країн. Буде реальна конкретна допомога чи ні? Все просто. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.